Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Ось день, подарований Богом для нас. Наша команда знову зібралася, щоб працювати. На протязі довгого часу ми з вами не зустрічалися, але роботи продовжувалися, не зупинялися. Це ви можете сьогодні побачити частково, скільки було зроблено роботи нашими братами. Ось огорожа, яка була раніше, і як гарненько вона виглядає вже сьогодні. Дякуємо вам, братики, що ви так багато потрудилися, щоб вона мала сьогодні такий гарний, чудовий вигляд. Як завжди, ранок розпочинається з короткого спілкування, кава, чай і молитва.
Господи, Ми дякуємо Тобі за те, що Ти продліваєш наше життя. Ми дякуємо за те, що Ти наділив нас здоров'ям і можливістю. І ось ми знову зібралися. Бажаємо продовжити працю. Тому молимо, Господи, Ти прибудь з нами, благослови, умудри, збережи від всякого рода травм, а також пішли бажання ще братам, сестрам включитись у цю працю. Благослови країну миром, зупини війну і допоможи, Господи, щоб через цю будівлю в подальшому Ти був прославлений. Амінь.
І як завжди, ранок розпочинається з організаційних питань. До нас в гості сьогодні заїхав наш брат Ваня після операції.
Та я на перев'язці був, то і кажу, то все одно хочеться побачити.
Хай Бог дає тобі здоров'я, братику. Тримайся. Двоє наших братів, які займалися ось цією огорожею, це Грейцер Василь Михайлович і Грейцер Анатолій Васильович. Ну і Михайло Андрійович сьогодні буде помічником для нашого майстра. Зовсім трошечки залишилося, і наша огорожа буде
Процес йдемо на кофе.
до кінця зроблена.
Цей парканчик потрібно вкоротити було. І ось так він уже виглядає після вкорочення, після реставрації. Навіть не видно, де його обрізали. Дуже чудово, гарно зроблено. Сьогодні є робота також і для наших сестричок. Їм потрібно прибрати все в цих кімнатах, помити, повитирати. Всі малярні роботи тут уже закінчені.
Розводи.
Ось такий гарненький вигляд вже сьогодні має наш зал.
Якщо поміняв Вікторович конфіскував.
Ножиків багато.
Також потрібно ще доробити огорожу з однієї сторони. А тим часом наші сестрички привезли вже нам смачненький обід. Сьогодні черга готувати їжу такого кута Недобоївцях, як Голякова. Як завжди, смачненький борщик.
І сестрички всі бігають, готують. Сьогодні готували також і для сестричок, які прибирали. Тому то сьогодні у нас вийшла велика, гарна, дружна компанія.
Господь, дуже дякую, що ми можемо так спокійно сісти за стіл, Господи, і багато людей би хотіли так, тому Ти благослови країну. Господь, дякую, що сьогодні компанія є, є кому працювати, Господь, дай мудрості, як правильно це робити. Дякуємо, Господь, що в нас є їда, дякуємо, що є що готувати і є кому. На Тебе надіємося, просимо, Господь, щоб Ти благословив народ покаянням, щоб було кому цим користуватися. Будь прославлений життя вічний Бог. Амінь.
Щиро дякуємо вам, сестрички, за смачненький обід, за вашу турботу. Хтось з наших братів так досить влучно сказав, що працюємо на будівництві, а їмо як на весіллі. Дякуємо, дякуємо, гарно вам, сестрички, що не забуваєте про наших працівників.
Подякую тобі за сьогоднішній день, Господь, що ти благословив до цього часу, Господь, що ти нам допомогав в праці, Ісус, слава тобі. Дякуємо за цю їжу, Господь, що ми маємо на столах, що їсти, Господь. Дякуємо тобі, благослови ці руки, які готували цю їжу, Господь. Благослови сьогоднішній день до вечора, що тут є праця, Господь, благословляй, допомагай, а за все прийме подяку нашу Отець Дух Святий. Амінь.
Амінь. Щиро дякуємо.
Дякую.
Дякуємо вам, сестрички, все дійсно було дуже чудово і смачно.
Дякуємо, смачно.
Хай Бог благословить вас. Ось такий гарний вигляд в кінці має наш зал після того, як сестрички зробили тут прибирання.
Ану, Віктор Афанасьович, дивіться.
Я не за це, я за той.
Уважно.
Давай.
Уважно дивіться.
Дивлюся уважно.
Ну, змягчило, звісно, змягчило.
Змягчило набагато воно змягчило.
Але дивіться, я вам тако зараз даже прокладу дорогу. Це є оційо, оційо.
Ні, не спорь, бо нема. Білі прожилки не розведеного там від що там.
Там трошечки біло було, скільки там той біло.
Все, не
Так, класти до тої.
Ну, що ви ж до цих тої вже не клав? Записав Сережка.
Ні, дорожки в мене так і було.
А дивіться, ця дорожка сюди є.
Правильно, так є.
Туди ти робимо чорний.
Ти слідкуй, Вітя.
Я покличу, Петь.
Ну, дивіться, це воє чорне.
Так. Робимо чорний і тікаємо. І все.
Може бути.
Слава, Сереж.
Так. Воно з того року, мабуть.
Коли ви маєте. Цей так, цей може ні, а той що?
Думаю, що тепер ви зрозумієте, чому наш директор сказав так, що робимо чорну стіну і тікаємо.
Додому? Забор.
Що на перший погляд, то досить так вона дивно виглядає. Але ми віримо в те, що наші майстри профі, і в кінці дуже вийде гарно. І ми це з вами побачимо.
Хаотичні. Вони, ну не буду, тут буде прямокутник, а рядом вузенька, тут буде ці, квадрат. Ну все. Отакої потім уже круговими такими рухами, що лишаються ці от, типу, прожилки, куди вони, типу, йдуть, туди вони і йдуть.
Ага. Хочеш, спробуєш? Які проблеми?
Частинка, а це щоб було просте, щоб було, типу, гладке. Воно би чітко було.
Воно посвітліє. Зараз воно підсохне, воно зовсім буде в другому кольорі.
Сьогодні на вулиці досить сильна спека, тому працювати в приміщенні сьогодні досить приємно.
Замастюємо.
Але є у нас браток, який працює сьогодні і на вулиці теж.
Хлопці там замастюють, а ми клеїмо. Але дуже гарно, щоб рівно було. Визиває над туди, о, і там починає строїти. Одна кривуля, а ну дивіться, дід, подивіться на цей шовчик. Це має бути як. Та ж, це не шутейне діло. О! Брат Петя, брат Славік привіз водичку. Скотч є і зараз шви. Получається то, що треба. Це лише пробка, що значить.
Ох, це би на Дністрове, тако десь в холодочку. Вудочки тако сидять, лящики клюють.
Я думаю, що ви вже зрозуміли, тут потрібно затерти шви на плитки. І тут також. Але сьогодні робота піде значно краще, бо зі мною є моїх два помічники. Це Аделька і Юмчик, які прийшли теж працювати. Ну і обов'язково проконтролювати, подивитися, чи брати все правильно роблять. А тут можна і добре погратися на цій гарній травичці, на цьому газончику. Наче діти маленькі тішаться. І теж допомагають Сергію, щоб йому краще працювалося. Ну, трошки допомогли Сергію, а тепер треба і Олегу допомогти. Ось так гарно пройшли наші дні на будівництві. Щиро дякую вам, друзі, за те, що ви завжди з нами, завжди піклуєтеся, допомагаєте, фінансуєте, молитеся, благословляєте. Щиро-щиро дякую вам всім. Хай всіх Бог вас береже. До зустрічі!